Друзі, всім привіт! Для чого потрібна дошка бажань? Для чого потрібна карта бажань? Я думаю, що ви чули про це поняття, можливо, навіть робили чи для себе, чи для дітей, чи разом з дітьми, чи разом зі своїми друзями карту дошку бажань. Для чого вона потрібна? Можливо, хтось думає, що карта бажань потрібна для того, щоб візуалізувати своє там гарне майбутнє, до якого ми всі так сильно рухаємося, для того, щоб було більше мотивації. Це частково так, але хочеться покласти <laughs> ложку дьогтю у бочку меду, тому що для мотивації краще працює біль, тому що людина більш інтенсивніше та сильніше прямує від болі, дискомфорту, страждань, болі, ніж до задоволення. Чому? Тому що в кожної людини є інстинкт самозбереження, який включається в роботу, коли виникає якась біль, страждання. Цей інстинкт націлений на те, щоб зберегти нам життя. І оце все біль, якби страждання, вона асоціюється з цим інстинктом як з чимось таким поганим, що може якби нам вплинути на тривалість нашого життя. Тому інстинкт самозбереження намагається якомога сильніше якби, і швидше від цього болю позбавитись. Тому людина набагато сильніше прямує від болі та страждання, ніж прямує до задоволення. І так, вертаємося до нашого питання. Для чого потрібна дошка бажань? Дошка бажань – це свого роду такий інструмент нагадування, який протягом дня допомагає нам і наводить нас думками на те, куди ми прямуємо. Якщо ми протягом дня робили там великий обсяг роботи, то ми можемо забути, куди ми рухаємося, які в нас цілі, які в нас плани і так далі. А з дошкою бажань – ні. У нас дошка бажань там або якась картка, або фотографія, або там ватман, там, і ви там зробили таку велику дошку бажань, да? І ви завжди знаєте, чого ви йдете. Якщо ви десь там в думках якби загубилися, ви раз побачили цю карту бажань і ви знаєте, до чого ви рухаєтесь. Вона, дошка бажань, вона вас наводить на те, куди ви рухаєтесь. Да? Це як маяк в морі. Якщо корабель втратив свій напрямок і там не знає, куди далі йому рухатися, куди йому точно пливти, він дивиться на маяк і рухається на маяк. Якщо він навіть розгубився або втратив свій напрямок, маяк допомагає йому знайти правильний орієнтир. Так само, якби і в житті. Якщо ми, наприклад, там щось загубилися, якщо ми щось там розтірялись, да, то маючи цю карту бажань, ми знаємо, до чого ми рухаємось, тому що ми бачимо в цьому сенс. І так, ми вже сказали, що карта бажань допомагає нам нагадувати, куди ми рухаємось. Чому? Тому що людина протягом дня приймає тисячі рішень, думає про безліч речей. Наприклад, там, зараз мені вставати відразу, як прозвонів годинник, чи трохи пізніше, зараз вставати, чи піти в туалет, чи ще поспати, бо до кінця годинника залишилося 20 хвилин, що мені поїсти, що одягнути і так далі. І людина приймає безліч якби рішень за день, і можна забути, про що ми, куди ми рухаємося, які в нас цілі та плани.
Оскільки дошка бажань – це свого роду такий інструмент нагадування, то сюди також можна віднести як заставка на телефоні, як записана ціль на папері на видному місці. Це також може бути, наприклад, годинник чи таймер, який допомагає вам не забути про те, що потрібно. Да? Він вам якби сигналізує про нагадування. Ну, наприклад, да, я там, коли варю кашу, <laughs> то я знаю, що вона буде як мінімум варитися півгодини. І я поставив кашу, навів годинника і займаюся своїми такими справами. І коли годинник прозвенів, я знаю, що мені потрібно якби вернутися і подивитися на кашу. Да? Якби воно мені нагадує. Так само записана ціль на папері. Чому? Тому що вона знаходиться якби десь на видному місці, і ви щось робите, оп, ви побачили свою записану ціль, і ви знову нагадуєте собі і знову згадуєте, про яка у вас ціль, про яку ви дали собі обіцянку, що ви хочете. Да? Це такий зовнішній інструмент, як якор, як ліхтарик, який в голові вашій якби породжує певні думки стосовно того, куди ви прямуєте. Да? Якби оці всі якби інструменти, які я назвав, вони не дають забути про те, що нам потрібно зробити. Зауваження. Для того, щоб все те, що на карті бажань появилося в нашому житті, потрібно додати ще один важливий компонент, такий як дії, тому що дія породжує результат. Якщо просто створити карту бажань, візуалізувати кожного дня, рано і ввечері, про те, куди ми прямуємо, то нічого з цього гарного не вийде, якщо не було ніяких дій, які до цього призведуть. Давайте підведемо висновок. Карта бажань – це свого роду інструмент нагадування, який допомагає нам протягом дня не забути про те, куди ми рухаємося. І для того, щоб все це було, що на карті бажання зображено, потрібно діяти, прикласти необхідні зусилля. І, до речі, якщо хтось цікавиться таким поняттям, як фінансова грамотність, залишу в описі посилання на свій курс, буду радий бачити кожного. Надіюся і вірю, що це відео комусь допомогло. Це відео для вас було цінним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!